І ось глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, що мають ім'я Його, ім'я Отця Його, написане на своїх чолах. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми продовжуємо розгляд такого цікавого тезісу в книзі Об'явлення, як 144 тисячі. Звичайно, що ті, які притримуються, що це буквальне число, це їхнє право, але Біблія говорить слідуюче. Ми вже розглянули кілька варіантів або аргументів, або поглядів. І сьогодні це не буде окремий, це якби продовження попереднього. І так, 144 тисячі – це в першу чергу сукупність трьох символів – 12, 12 і тисячі. 12 колін Ізраїлевих, 12 апостолів і полки, армія, організованість, церква, полки, які виконують ту чи іншу місію, призначення, тобто місіанство. Тисяча – це дія або місія, можна так сказати, організованість. І ми маємо, коли ми читаємо цей вислів, коли ми читаємо цей термін 144 тисячі, ми маємо пам'ятати про 12 патріархів, про 12 апостолів. На жаль, ми не знаємо їхніх досвідів, всіх досвідів, які могли би збагатити нас, які б могли би наповнити. Про багатьох апостолів ми лише знаємо, що вони були серед числа цих 12. Ми знаємо лише про Петра більше, там про Іоанна і якби по суті все. Але це їхні досвіди. І коли ми говоримо, що народ буде як 144 тисячі, що це буде 12, ну принаймні 12 племен. Тобто ми маємо говорити або маємо можливість говорити про 12 патріархів, про їхні досвіди, про їхні характери. Дуже багато сьогодні можна на теренах інтернету знайти тем про 12 характерів патріархів, що вони представляють, тому що ми знаходимо частково деякі події. Ми знаходимо два благословіння, це благословіння Іакова, коли він помирав в книзі Буття, там 48-49 розділ, благословіння Мойсея, яке він давав для ізраїльських племен. І на основі цих ми робимо певні висновки, що ті чи інші характери відображалися в цих людей, але також і в апостолів були свої характери. І зрозуміло, що якщо буде число спасених, допустимо, навіть 200, то це не означає, що вони всі будуть одного характеру, одної поведінки, одного темпераменту, одного характеру. Це будуть різні характери. Так от 144 тисячі або просто 144, 12 на 12 – це 144 різних характера, різних поведінки, різних темперамента. Це 144, тобто велика кількість. Максимальна кількість, яку ми можемо показати, як я вже говорив в попередньому відео, максимальна кількість, яку ми можемо показати на пальцях. Тобто 12 на 12, ось я, відео ви можете переглянути. Так от, Це образ, це символ. В Біблії якби немає чисел, цифр, є духовні значення. Коли Біблія, а особливо книга Об'явлення, верніше, я би сказав, поправлюся, про те, що книга пророча, будь-яка книга пророча, вона говорить про числа як ссылку на ті символи чи образи. Скажімо, коли ми читаємо в Біблії 3,5 роки або 1260 днів, це по суті один той самий історичний період, то ми починаємо вираховувати, коли він почався, коли закінчився. Але це є відсилка до подій Ільї, до його досвіду, що відбулося з Ільйою, чим почалося цей період і чим закінчився. Немає значення, продовжительність цього періоду. Має значення наповненість. Чим воно було наповнене, якими подіями, досвідом, переживаннями Ільї. Там він був у пустинному місці, потім у вдови, його переслідували. Це ось 3,5, символ 3,5 років. І Матвія 11 розділ <clears throat> 14 вірш сказано про те, що коли ж хочете знати, то Ілля, він що має прийти. Це сказано про Іоанна Хрестителя, що він був Ільйою, який мав прийти. Але й перед приходом Христа також має прийти Ілля. І він також має звістити. Так от, в житті кожної людини, а кожного із нас є період або, період 3,5 роки, мається на увазі цей досвід, переживання, сила молитви. Якова сказано, що Ілля був подібний до нас, помолився, не було дощу, помолився, знов був дощ. Але швидше це не скільки по молитві, як по волі Господній, але був використаний Ілля. І в його житті це відбулося. Він пережив це, цей досвід це його. Тому числа це є символ досвіду, певного досвіду. І Біблія говорить, в Галатам 4:10 ми читаємо: ви вважаєте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Так, ми можемо звертати увагу на числа, на роки, але вони не мають того значення і тої привабливості, тому що воно не є головне. Головне слідуще. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Слово Господнє закликає про пильність. По суті, це там сказано, вважайте пильно на дні, а тут вважаєте на себе. Тому Господнє Слово говорить, не на дні вважайте, не на те, що числа, які там скільки, чи 144, чи 3,5 роки. Вважайте на себе, на свою поведінку, щоб ви не загубили те, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Амінь.